Всім привіт! Обираючи, що мені прочитати, я згадав таку штуку, що інколи буває цікаво перечитувати книги, які читав в дитинстві. Ти там знаходиш якісь нові сенси, нові цікаві думки, і це прям, ну, класно. Далі мені на очі попалась книга Лаймена Френка Баума «Дивовижний чарівник країни ОЗ». Я там почав згадувати, що там був якийсь цей трусливий лев, який хотів хоробрості, залізна людина, яка хотіла собі серце, і вирішив, що її варто прочитати. Обійшлась вона мені сто гривень в м'якій обкладинці від видавництва Андроном. В принципі, вона досить схожа на якийсь зошит, але всередині цупкі листки і все так досить якісно надруковано. Ну і взагалі в захист книг в м'якій обкладинці хочу сказати, що вони легші, а це інколи буває важливо, коли ти там постійно таскаєшся з тою книгою. І вони дешевші, що теж важливо, бо того, що ну реально багато людей не купують книги, а шукають десь там по піратських сайтах лише через те, що вони дорогі. Отож, щодо цієї повісті, читається вона дуже швидко, прямо зашвидко, і розповідається в ній про дівчинку Дороті, яка випадково потрапила в чарівну країну і випадково вбила чародійку. А на її ногах опинилися срібні черевички. Далі вона шукала, як вибратись з тої країни, їй сказали йти до великого страшного чарівника і що він типу їй допоможе. Вона вирушила в подорож. По ходу цієї подорожі вона проходила через різні небезпеки, допомагала іншим і знайшла собі друзів. Трусливого лева, який хотів хоробрості, опудало, яке хотіло отримати мозок, і залізного дроворуба, який хотів собі серце. Такою компанією вони врешті знайшли цього чарівника. Леву він дав еліксир хоробрості, дроворуб дав шовкове серце, а опудалу голки замість мозку, і це їм допомогло. Але основне бажання, бажання Дороті повернутися додому, він виконати не зміг. Він зізнався, що він взагалі випадкова людина, яка прикидалася могутньою. І взагалі він теж хоче додому. Вони придумали, що в принципі можна спробувати вилетіти з цієї країни на повітряній кулі, і вже прямо готувалися це зробити, але в якийсь там момент в Дороті загубилася собака, і вона не змогла вчасно прийти на цю кулю, і цей недочарівник полетів сам. Дороті прийшлось шукати інше рішення, і вона пішла вже там до такої справжньої чарівниці. Справжня чарівниця їй сказала, що в неї на ногах є черевички оці срібні, і вони насправді чарівні, треба всього лиш навсього стукнути три рази, і вона опиниться де захоче. Так вона й зробила, і опинилася вона вдома. Коротше, отака от історія, а тепер давайте розкажу, які я, скажімо так, зробив висновки з цієї повісті. Перше. Часто, дуже часто рішення наших проблем знаходиться близько, як то кажуть, під рукою. Просто інколи треба, щоб хтось нам на це вказав, або щоб ми пройшли якийсь певний шлях і зрозуміли це. І ця ситуація тут обіграна Багато разів, як і з Левом, так і з Дроворубом, так і з Дороті і Опудалом. Друге, це те, що на шляху до бажаного нас можуть чекати перепони, і ми, щоб досягти цього бажаного, маємо їх з честю пройти. Ну і третє, це те, що потрібно добре відноситись до інших, до тих, хто не чинить тобі ніякого зла. Бо якби Дороті нікому не допомагала б на своєму шляху, то напевно б і не знайшла б друзів, і напевно б взагалі не повернулася додому. Ось, в принципі, і все. Якщо вам сподобалось, то ставте лайки, щоб я робив більше оглядів на книги. Підписуйтесь, щоб нас нарешті вже тут було п'ятсот тисяч, і діліться цим відео з друзями. Також чекаю ваших коментарів, вашого зворотнього зв'язку і ваших пропозицій щодо наступних книг.